У Черкасах сотні людей вийшли на акцію проти забудови історичного центру міста. Ця історія триває вже понад шість років, відколи декілька забудовників вирішили оточити Замкову гору на узбережжі Дніпра висотками. А ще знищити будівлі, які є пам'ятками архітектури. Міська влада план погодила. Роками прокуратура намагається оскаржити цей факт, та поки тривають суди, будівельні компанії знищують історичне обличчя Черкас. Більше подробиць у сюжеті Станіслава Кухарчука.
У теплий весняний день у сквері на Замковій горі яблуку ніде впасти. Містяни та гості Черкас приходять сюди відпочити і насолодитись пейзажами. Та скоро відвідувачі милуватимуться не Дніпром, а вікнами елітних багатоповерхівок. Приватний забудовник планує звести біля підніжжя гори цілий житловий квартал. Ось так майбутнє району виглядає на макетах. Та разом із мальовничими краєвидами зникне й історичне обличчя міста. Старовинні будівлі, яких тут лишились одиниці. Байди Вишневецького, два, поблизу історичного замкового узвозу. Цей будинок кінця дев'ятнадцятого століття викупила приватна будівельна компанія і збирається замість нього звести висотку. Попри те, що це об'єкт культурної спадщини, міська рада проєкт погодила і навіть видала компанії так звані будівельні умови та обмеження. А це сам замковий узвіз. Тут так само той самий забудовник П П «Надія» збирається звести висотки. І попри наявність на території пам'яток архітектури, мерія зовсім не проти такої ідеї. Що під знос, що під самовільну реконструкцію. Будівельній компанії важливі квадратні метри, а не історична пам'ять. Ця історія із забудовою замкового узвозу тягнеться вже понад шість років. Але останні три, отримавши дозволи від міськвиконкому, забудовник почав діяти аж надто активно. Обласна прокуратура намагається у судах відбити в компанії щонайменше сім будівель із охоронними статусами. Натомість підприємці постійно це оскаржують, адже зносити і реконструювати пам'ятки архітектури законодавчо заборонено.
Якщо там судова інстанція апеляційна приймає рішення про включення, наприклад, не повернення, а про відмову П П «Надії» в про скасування внесення цих об'єктів в перелік пам'яток, то об'єкт вже пам'ятка і вже воно не будує, там зупиняється на певний період. Потім вони оскаржують, суд скасовують, поки статус не визначений, вони там будують трошки.
По суті, цей маховик безперервних судів і оскаржень запустила черкаська мерія, видавши приватникам дозволи на забудову і знищення пам'яток, хоча їхній реєстр існує ще з дві тисячі десятого року.
Трошки попрошу вас почекати, бо він на на- нарада зараз у нього.
Чекаємо.
Це приймальня директора міського департаменту архітектури, який і видав компанії містобудівні умови і обмеження на замковий узвіз. Після наради чиновник зачинився в кабінеті і спілкувався з нами винятково телефоном. В розмові повідомив, що коли забудовнику видавали дозволи, реєстру пам'яток архітектури він і в очі не бачив, адже той силами міської влади формується лише зараз.
Зараз йде процес цього формування. У нас створений відповідний сектор по охороні культурної спадщини, він розпочав свою роботу у двадцять четвертому році. Тим більше Черкаси, ви знаєте, віднесені до, ну, спеціальних місць охорони культурної спадщини. Щоб все-таки розуміння, що ми пам'ятки також цінуємо і вважаємо, що їх потрібно охороняти.
І свою принциповість у питанні охорони культурної спадщини мерія доводить не словом, а діями. Щоправда, не на замковому узвозі, та й не з приватною будівельною компанією. Цей будинок за адресою Праведниці Шулежко, тридцять один, входить з дві тисячі десятого року в реєстр нововиявлених пам'яток архітектури. От нещодавно один з співвласників цього будинку звернувся до міської ради, аби та надала дозвіл на надбудову другого поверху. Та чиновники чоловікові відмовили, посилаючись на те, що це об'єкт культурної спадщини. Втім, надбудова на історичному об'єкті існує вже понад п'ять років. Заявник самовільно звів другий поверх і в такому вигляді намагався його узаконити.
Криша валиться, тече. Що я должна повинна робити? Обращатися в архітектуру чи куди?
Пані Ольга теж володіє частиною цього будинку. Сусіда не засуджує, адже будівлі вже півтори сотні років і вона розсипається буквально на очах. Стан культурної спадщини до недавніх пір міську владу взагалі не обходив, тож власники самі все лагодили як могли.
Даже якщо не так давно ходив молодий парень, він сказав, що я уповномочений із горисполкома з нашого.
Угу.
Куча бумаг, він мені каже, давайте куплю вам або тут квартиру, або де хочете, тому що це все йде під снос. Я говорю, ну, да, я чесно вам кажу.
Так само вчиняли із пам'ятками архітектури і на замковому узвозі, розповідає журналіст-розслідувач Артур Чемерис. Забудовник просто скупив там житло власників, а міськвиконком погодив подальшу забудову території, обійшовши увагою охоронний статус споруд.
Створюється примус для власників пам'яток до їх продажу. Тобто забудовник приходить і каже, я можу розробити твоєю пам'яткою, тобі надбридло з нею мучитися, там, жити в ній, я її в тебе викуплю за три копійки, її зруйную, бо в мене проблем не буде. А ти будеш жити без проблем, без клопоту.
Та без клопоту забудовник не зостався. Містяни вкрай обурені майбутньою забудовою замкового узвозу. Тому, попри військовий стан, сотні черкасців вийшли на акцію протесту. Люди хочуть, щоб історичне обличчя рідного міста не поплюжили.
Ця акція на захист замкового узвозу не остання, переконаний громадський активіст Іван Подолян. І проводитимуть їх не так для забудовника, як для міської влади.
Вони ігнорують факти порушення законодавства, те, що вони дають дозволи на цю забудову, свідчить саме про себе. Проблему створила саме міськрада, і вирішити її остаточно здатна тільки міськрада. Це депутати і це міський голова.
Поки ж зібрання цілком мирне, та містяни готові діяти рішуче у майбутньому, аби привернути увагу до цієї проблеми. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.